Привіт, друзі! Дуже радий всіх вітати на каналі. Сьомий день пробіжки і вирішив зняти відео на канал. Ну, в поміч невеличкий сценарій підготував собі. Так, що допомагає мені бігати, це годинник. Намагався замінити його застосунком для мобільного телефону, але якось не склалося в мене. То воно багане, то воно лагане, неправильно відмічає навіть відстань. А для мене важливо взагалі рух, темп, швидкість, крок, пульс, оці всі такі метрики, які не дає мені застосунок. А, ну, я знаю, про що говорю, тому що в мене був годинник Garmin, я його продав. Ось. Зараз придбав інший, теж Garmin, тому що ну, мені важливі ці всі показники, їх відстежувати. Тому зараз покажу годинник. Ось такий VivoActive три. Можливо, комусь буде корисно, який годинник придбати. Ну, можу рекомендувати. До цього в мене був Forerunner сімсот тридцять п'ять ікс ті. Це також дуже якісні годинники, дуже чітко показують всі важливі метрики. Ось я вже казав, там пульс, темп, ритм. Взагалі по мапі чітко джі пі ес вказує. Тому такі годинники рекомендую. Для мене годинник — це дуже класний помічник в тому плані, що відслідковувати взагалі від тренування до тренування показники, чи вони покращуються, чи ні, чи на що звернути увагу. Ось такі штуки в тренуванні це дуже важливо. Ну і для мене. Для мене це додаткова мотивація. Я просто бачу, там, чи сьогодні я краще, ніж вчора. Там он хлопець бігає.
Не видно, мабуть. Ну, я працюю в айтішці <laughs> дизайнером. Взагалі я продуктовий дизайнер, ю ай ю екс дизайнер. Ось. Зараз я тімлід команди. Але так було не завжди. <laughs> Все дуже поступово. Але зараз дуже складно з роботою, тому що я не знаю англійської мови. Ну, на такому рівні, який би мені дозволяв там знаходити роботи за кордоном, розмов-, розмовляти, ну, там, спілкуватися текстом або просто якісь переговори. Ось тому для мене зараз це виклик. Щось мені здавалося, що завжди буде круто і без мови. Але це не так. Тому для мене такий невеличкий виклик в цьому. Вчіть мову, вчіть англійську та крокуйте впевнено до мрій.
Of course!
Чому такий годинник, саме професійний? Тому що ну, це більш точні дані, які ви отримуєте для відслідковування. Якщо взяти ті самі Apple Watch, ну це, можливо, візуально гарний годинник. Можливо, комусь це подобається, це круто, комусь це там той престиж, який Apple дає, окей. Але це не той девайс, який зможе точно показувати вам спортивні дані. Ну, якщо ви хочете займатися там більш-менш професійно, відслідковувати, то вам саме годинники, навіть там Suoho, Garmin, Polar, ось такі годинники професійні. Ну, це кому, кому цікаво. Кому цікаво там не краса, а функціональність. Тому що ці годинники не дуже круті, у них візуальні внутрішні, але це круті комп'ютери, які показують всі дані вірно. Це круті пульсометри, це кру-, крута в цілому начинка цього всього. Ось тому рекомендую. Як гарно. Співають пташки, гарний ліс. Але бігати я буду по дорозі, тому що по асфальту подобається на прямій дистанції бігати колами.
Які плани в мене на YouTube? Е, та взагалі, як і на всі медіа, мабуть, розвивати цю тему, цю нішу. Тому що, по-перше, мені дуже це подобається, але YouTube для мене легше в тому плані, що відзняв, поговорив на камеру, змонтував. Ну, мабуть, зараз це не дуже якісно все виходить, але з часом я все-таки покращу свої навички. Зараз це, це для мене легше, чим ем, сісти і писати тонами просто пости, тексти в Telegram, пости в Instagram і так далі. Мені набагато легше поговорити. Поговорити, якісь висловити свої відчуття. Ну, це, це для мене легше. Ось максимум це написати такі тези <laughs> для того, щоб, ну, якось змістовно поговорити на цю камеру. Але не, не більше. Ну, тому це для мене краще і легше. Поки. Поки. TikTok теж норм, заходить, мені це подобається, але TikTok просто так не поговориш в форматі блогу, там треба якось цілісні якісь кадри дуже короткі вміщати. Ну, в, в дуже короткі терміни. Відео дуже короткі. Тому ось. Також, звісно, потрібно розвивати всі соціальні мережі одночасно, круто. Ну, поки YouTube. Ну, формат блогу, влогу мені дуже легше, ніж писати, фотографувати ці всі штуки. Зараз на це немає ні часу, мабуть, ні бажання. Тому поки, поки влог. Що ще хотілося б сказати про айтішку, це так, вчіть мову та ніколи не опускайте руки. Тому що рано чи пізно воно починає настигати оці, як сніжний шар. Воно покроково, поступово ти набираєш якби сили для все більш крутіших робіт. Можеш почати з фрілансу, можеш <laughs> Спробувати влаштуватися на роботу, можеш спробувати написати якомусь дизайнеру, наприклад, мені, що, ну, друже, допоможи, допоможи влаштуватися. Що для цього зробити, щоб отримувати гідну заробітну плату та працювати з задоволенням. Ще треба про айтішку розуміти, що це дуже багато навчання і це дуже багато такої самовідданості, тому що ти працюєш і ти навчаєшся, і це постійно. Тобто нема такого, що ти в якийсь момент все, я там суперспеціаліст, <laughs> все закинув і більше не вчусь. Ні, такого не, не буває. Так це ем, хибний шлях. Ось такі артефакти в деревах залишаються. Війна в країні все-таки. Фух, побігав. Три кілометри пробіг, менш ніж хотів, але зараз побіжу, поїду додому монтувати вже. Тому закусенці до гори, підписка, лайк.